Сьогодні ми перевіримо п'ять цікавих міфів у, у кс два. М чотири А один С наносить більше урона, ніж М чотири А чотири. Ми це перевіримо у броні та без неї. Мій асистент
Я знаходжусь у броні, а ти без.
без.
Зо.
Давай.
Стріляємо ми в тіло.
У мене залишилось шістдесят вісім, тобто це тридцять два. Пишемо тридцять два. Я до себе пишу.
Ти?
Так, тепер я тобі у броні. Скільки у вас залишилось?
У мене залишилось п'ятдесят чотири.
п'ятдесят чотири.
Тепер це виходить, ти наніс мені сорок шість хп.
сорок шість. Не. Так, давайте. Свапаємось.
Свапаємося оружием.
Да. Стріляйте тепер ви мені. Так, в мене залишилось тридцять один, тоді в мене було шістдесят... Е, ой, вибачаюсь. шістдесят вісім, тепер тридцять один. В мене залишилось... Сейчас, секундочку. Так. <laughs> Секундочку, я заплутався. Мене зал... Мені зняло тридцять сім. Тепер я йому. Скільки у вас залишилось?
У мене було п'ятдесят чотири, зараз двадцять два, виходить, ти мені наніс тридцять чотири урону.
Так, давайте дивитись. Спочатку е, МКС нані, нанесла у, у, без броні тридцять два, а в ой, в бронь тридцять два, а без броні тридцять сім. Тобто вона дає більше в броні, но М чотири більше всього наносить урона М чотири А чотири. Переходимо до наступного.
Давай по новой, Міша.
Наступний міф. Коли ми присідаємо, стрільба дає більше, більшу точність. Це без присідання. От така точність. А тепер ми присядемо і прицілимось примірно в той же піксель. Розброс майже такий же. Ви зі мною згодні? Ну, щось воно трошки дає точність більше, таке відчуття, після того, як піднялось. Тому, думаю, це правда.
Воно тут, типу, воно більше пуль випускає сюди, ось, типу.
Да, тому, думаю, це правда. Переходимо до наступного. Наступний міф — це підбір оружия е, чують всі.
Ми перевіримо це.
Давай, давай, ми перевіряємо.
Спочатку без шифту.
Давай. Я чую. Тепер без. Ой, з.
Не чутно. Тому цей міф працює на п'ятдесят відсотків.
Все, виключай.
Переходимо до наступного. Так, наступний міф — це коли ми одивлюємось якісь, якусь зброю, то ми можемо, то хтось може почути. Давайте спробуємо на беретках. Було чутно?
Ні, взагалі нічого.
А якщо дістати калаш?
Нічого не чутно.
Міф опровержено. Переходимо до наступного. Наступний міф. Якщо тримати молотов отак, от, що ви його хочете кинути і вас уб'ють, то молотов все рівно кинеться. Будь ласка, вбийте мене. Може, іншою кнопкою?
Молотов не полетів, тільки викинувся.
Ну, може, іншу кнопку. Можна перевірити, начебто на іншу кнопку працює, я не пам'ятаю. І наступна кнопка. Давайте. Ні. Міф опровержен.
Просто впав.
До побачення. Дай.
Пока-пока!